Всім привіт! У нас таке напів, напівнічне включення е, від качок. Бачите, я сюди переніс, ось там вже творяться підкидишів, так як я казав, що я то хочу зробити. Е, звідси я забрав шість, ні, їх було п'ять, ось тих найменших індокаченят, що були з ними. Дав їх до тих каченят, що були з такою качкою. Там лишилось їх мало, ну хто, хто слідкує, той знає. Одним словом, від них качку я забрав. Від там тих каченят, тих п'ять додав, до там тих шести там вийшло одинадцять, а цих дав сюди до німецької лінії і до моїх оцих найстарших. Звідси теж було ж поїхало чотири штучки, місце додавалося, тут місце є, он ще один індик звідси перескочив. Е, яку тему я хотів сьогодні підняти? От бачите, тут німецька лінія у нас кожного дня сьогодні не було, але завтра передає. Падає дощ, тому в них тут таке трохи болото. Якраз поки от така, от така погода, отаке в них тут. Бачите, в них тут, де вода, болото, там під навісом поставлений піддон. І ось там теж. А ну, я зараз буду, я зараз буду брати ножниці і стригти, хто буде кусати з дзюбаки. А, тут старша прийшла ще качка. І хотів би підняти тему, якраз мене питали, і найбільше ця проблема проявляється саме в крякаючих качок. Ну так, принаймні по тому, що було колись в мене. Я ж кажу, давно не тримав, він тепер знову, знову завів. Зараз я буду їх заганяти до стайні, вони ночують на стайні вже, бо в клітці їм було мало місця. Я би ще їх не ділив, але вони ночували в клітці на дворі і їм було мало місця в ній спати, тому, тому їх витягнув сюди. Яка проблема? Проблема то, що качки падають на ноги. Часто мене питають, що робити, вон качки падають на ноги. Дивіться, тут, ой, перепрошую, тут є дві, дві дуже важливих нюанси. Перший то годівля. Дуже багато хто є кабачки, гарбузи, ніби, здається, дешевий корм, але е, гарбуз, ну гарбузи ще не так, особливо кабачки і великі старі огірки. Це ж, по ідеї, це на дев'яносто відсотків вода. А в, і відповідно вони вимивають з організму. Так, зараз забираю світло, бо вони кусаються. І відповідно вони вимивають з організму кальцій. Коли вимивається кальцій, ваші качки починають падати на ноги. Буває таке, що сидять, можуть встати, буває таке, що пройдуть пару кроків, впадуть. Треба, <coughs> треба забрати з раціону кабачок, почати давати трикальцій фосфат, і воно, по ідеї, мало би відійти. Також може бути така ж сама ситуація, наприклад, Наприклад, весною з качками, які несуться, теж кальцій на шкарлупи йде багато, і можуть качки навіть старі, навіть і от індокачки можуть почати падати на ноги. Е, Теж така сама ситуація, просто додаєте кальцій. У мене, наприклад, е, ну зараз літо, здається, хабасто, всього багато вітамінів, то я їм нічого не даю. А от з весни в мене в індокачок та й в курей. До речі, в курей теж воно проявляється тим, що кури на ноги не падають, але деколи, знаєте, от у вас курка знеслася, особливо зимою ви яйце взяли, не встигли його взяти, а воно в руці раз і шкірка трісла, або може бути без шкарлупи, наприклад, яйце. Е, теж брак кальцію, я просто три кальцій фосфат не додаю, я просто купляю, я там, вона якось називається морська чи річкова ракушка, морська, здається. Просто беру якусь, ну, таку невеличку тару, насипаю і даю їм, даю їм оцей три каль, каже, три кальцій фосфат. Е, даю їм ракушку, що курям весною, ну, цілу зиму і цілу, і цілу весну, можна сказати, чуть не до квітня, в мене в курей стоїть, стоїть оця ракушка. Вони її спочатку їдять так прям дуже багато, а потім, потім вони вже її їдять менше. І плюс, плюс жовтий пісок. Жовтий пісок це теж е, кальцій. Курей в мене там є, то вони там будова, там пісок є, вони собі їдять. Качкам теж можна насипати, навіть от зараз в такий період, можна насипати, ну, жовтий пісок. Але якщо кажу, вже почали падати, треба давати трикальцій фосфат, вилучати кабачки. Я через то навіть кабачків отак саджу чотири-п'ять кущів суто, суто для себе і більше не саджу через те, що... Так, давайте я зараз виключу трохи вентиляцію. Поки буду з вами тут. Хай не гудить, через то і не даю, не саджу, бо кажу, в мене було таке, тільки починаю давати кабачки, зразу, особливо крякалки, на ноги зразу моментально падають. Буквально я не знаю за скільки часу. О, а я не зрозумів, а що тут? Кого товкся? Кого товкся? Або стара курка вони тут злазять. Їдять зараз, мальва буде мати. Мальва буде мати вечерю. Е, ну, я кажу, не даю того. Та воно дешево, воно хорошого набиття шлунку качкам, але повірте, потім, потім вас і будуть відходити, і кальцій він дорогий. Ліпше не давати, навіть можна чуть-чуть кальцій купити і буквально його чуть-чуть підмішувати, або поставити пісок чи ракушку, ну, одним словом, якісь, тому що вони скоро ростуть. І другий момент, в мене, в мене таке було, я що зробив? Я не насушив був, ну, одного року було в мене мало, мало сіна, і теж була така дощова осінь, бачили, от в них зараз болото, але це їм не шкодить через те, що вон тут, бачите, вода стоїть де качки, але зараз я сюди принесу. І, наприклад, оцих.
Оцим теж раз в день, раз в два дня. Бачите, хоч які вони би мокренькі не були, цілий день вони можуть бути на дощі, каченята. Якщо ви їм на ніч зробите сухе місце, особливо от суху підстилку, постелили на ніч так само тим, ну любим качкам вони у вас падати не будуть. Бо в мене таке було, не було, не було сіна, думав я так, трохи стелив, трохи було вологіше, думаю, нічого. Почали мені індокачки вже он прямо такі підрощі, ота як там, почали просто падати масово на ногу, ну як масово, штук п'ять впало. Ну там в мене їх було тоді, правда, тут ціла стайня, і я, я зразу замовив, знайшов, замовив тюк із соломи, то було просто серед зими більше, ну, навіть то вже був лютий, мені закінчувалось, тому, кажу, замовив солому, почав стелити, і та проблема відійшла. Так, кури, я вас не чіпаю, чого ви, чого ви товчете? Ну, я кажу, дві проблеми. Годівля, дуже багато кабачка, або просто можуть зреагувати на кабачок, якщо і так в організмі мало кальцію, може зреагувати кабачок. Краще кабачок, огірок не давати, краще якогось трошки гарбуза, або якщо даєте, то дуже мінімально. Пісочок жовтий, щоб був. Ну і можна ракушку. Старим качкам, коли несуться, і курям кажу, я весь час ставлю ракушку. І другий момент. Дощ, не дощ було, то ну в качок, особливо крякалка, не крякалка, ще якщо мало місця, то як в мене там сухо, бути весь час не може. Я кажу, я там піддонів трохи поставив, так вони собі там вилазять, сушаться. Але качка зробить болото, то не курка, вона зробить болото будь-де, ти їй он дай води, вона зробить болото. Але он, зараз тут через то, тут я весь час підстелюю, через те, що тут стоїть вода, оті стоїть їсти і мокро. А решта он по стайні всюди сухенько, де мокро, зразу теж там підчищу, посиплю попелом, щоб було сухо, де сидіти, тим підстилаю, в клітках стелю, ті на сіточці, тим нічого не буде. До речі, підняв оцю качку, вона така прям до них рвалася, е, підняв оцю качку і ще під нею було, о, а що це таке? Я не зрозумів. Я не зрозумів. Чому так? Не знаю, чи я зараз їх відкрию, але відкрию. Ти що перевернутий? З тобою все добре? Маленький. Та якийсь з останніх, чи що? Попий водички, так щось розфокусувалося, фокусуй. Бачите, зайшов заглянути, а він чогось перевернутий. Де грійся? Щось він якийсь слабенький. Бачите, якийсь розкрячений, може і відійде. Одним словом, було шістнадцять, ще двох. Двох я, ну, вона вивела. Я взяв, виходить, а що він головою махає. Ну, може бути щось з нього. Не знаю. Е, виходить вісімнадцять. Он дав оцю качку, що на мене завжди кидається, вона такого і кольору гарного, і вона, вона так зразу до них пішла, не втікала, ні нічого, гарно прийняла. Ну, вийшов вивід такий, е, вісімнадцять на даний момент є штучок. Так, зараз я мушу дати кури там подивитися, що їм бракує, бо вони, бо вони мені не дадуть, не дадуть з вами, з вами поговорити.
В чому проблема? В чому проблема? Гриз є. Вода є. Ну давайте я вам досиплю чуть-чуть старту. Досиплю чуть-чуть старту, щоб ви не навчилися, вони такі хитрі, я деколи спішу. Не маю часу відсівати, робити. Робити за місто, я просто <laughs> так беру шальку старту, ковшик і отак їм поверх, бо в них є. Тому що їм нема, у них там ще пшениця була, вон бачите, які хитруни. Їм вже десь місяць. Тут є ще шість бентамочок, а решта, вон там чубатенька, а решта вон такі мої моїх. Теж хитрожопі навчилися вимагати. Як ви бачите, з понеділка перепілки ще на місці. Самці на місці, ще руки до них не дійшли. Не знаю, завтра передає дощ. А, завтра, завтра свято. Завтра того я не зроблю точно, бо завтра свято. Я вже з того всього забуваюся. Вон, бачите, все, виключив вентилятор, буквально пройшло хвилин десять. Вже тут таке душно, і перепілки зразу почали. Ну і я відчуваю, що прям душно багато птиці. Зараз буду запускати сьогодні ніч тепло, може навіть і залишу на ніч. Ще почали, почали виводитись. Бачите, вона так привстала, от там тої качки. Там в неї пару яєць буквально. Я так щось сюди ходив. О, дивіться, що раз, два. Ну, оці сідають. Вони так на ніч в гніздо сідають, ті качки, що, бачите, дві оця крайня має сидіти, а оцих дві я заганяю, вони сідають. Ну, в них таке лишається трошки після насиджування, якщо каченят забрати, то в них ще таке лишається. А решту ота виводить. Ну, я думаю, до ранку буде. Там я бачу одне сухіше, одне це, але їх там небагато яєць, шість чи сім. Добре, що виводить зараз. Я добавлю до ось цих красончиків. Буду знати, що біленькі то інша кров. А от темненькі, бо там, я думаю, будуть більшість темненькі. Буду знати, що то мої. Хоча я маю кров оці київські, он там, он тут. Оці світлі з іншого господарства, оці з іншого, так що вибрати буде з чого. Тим вже теж все повиключав. Тут гарячо, вони вже дивіться, які, які прямо гарненькі слимачечки. Зараз будуть вилазити, так що треба обережно призакривати. Е, вже їм виключив і лампу, і світло виключив на ніч. Бо я світло виключаю, щоб каченята ті оці, що я вам показував, не кусались. Та й, та й такі справи. Що я ще вам хотів, хотів розказати і, і вилетіло з голови. Е, ну кажу, вон ця качка сидить на пустому гнізді, завтра буду її, завтра буду її виганяти, вона своє висиділа. Ну, як на двох, скажімо так, висиділи вони слабо, якщо на двох, таку кількість могла висидіти одна. Ну, але так, вони сидять по другому разу, і яйце куплене, то, то може бути, ось пухові кури несуть, тут сидять, вон ця біленька заховалася, несеться. Там мене питали, е, я в Фейсбуку, здається, вся людина, що питала, маю контакт. Коли буде хоча б яєць десять, я напишу. По-моєму, є вже штучок п'ять. Мені здається, що несеться одна, але може і там та друга. До речі, почала знову нестись біла.
І... А оця ще так і не неслась. Не знаю, вона вже більше ніж рік має, а ще не неслась ні разу. Ну нічого, я ж поспостерігаю, ось тут якась качка теж несеться і залазить, я думаю, що буде якийсь, якийсь ще з них толк. Такі, такі в нас справи. Тому кажу, з каченятами, щоб не було у вас ніяких нюансів, краще кабачків, огірків не давати. І е, поставити їм пісочок жовтий. Не білий, не такий, а жовтий. Бажано пісок, в ньому багато кальцію. Ну і просто їм чарубку поставити, вони собі будуть ходили, під'їдали, скільки їм пасує. Ну і курям так само можна, якщо такий загон. Ну або ракушку. Кажу, зараз літом можна пісок, а зимою то я купляю ракушку оцю і даю ракушку. Дивіться, як фазанчики вже відділяються в них тут. Я думаю, що будуть відставати від перепілок, але поки що ростуть, вони разом з ними, можна сказати, вивелись. І поки що, ні, перепілки я, я до них пізніше досадив. Було три фазанчика, але буквально я десь дня через чотири підсадив. Дивіться, які вже фазанчики гарненькі. Ось, ось, ось один. Другий зразу біля нього. Ну, я думаю, видно, вони, вони відрізняються, але ще не видно. Принаймні я не розуміюсь, де це хлопчик, де дівчинка, а третій де. Ага, от і третій. Вони всі, можна сказати, три купі. Один, два, три. О, о, прийшов показатися, який ти красивий, та? Красунчик, красунчик. Ось такі, ось такі в нас справи. Всім, всім дякую за перегляд, всім мирного дня, гарного неба і хай у вас все буде добре.